Вітаю в ефірі «Провінційні вісті». Тернопіль знову у скорботі. У місті попрощалися з Віталієм Ковалем, який загинув під час бойового завдання, захищаючи Україну на Донеччині. 26-річного військового вважали безвісти зниклим ще з 28 листопада. Тільки зараз його тіло вдалося знайти та ідентифікувати. Поховали Віталія Коваля з усіма військовими почестями на Микулинецькому кладовищі у рідному Тернополі. Вічна пам'ять герою.
Він був єдиним сином, і тепер йому назавжди 26. Тернопіль попрощався з Віталієм Ковалем. Хлопець із початком повномасштабного вторгнення став добровольцем та пішов до лав тероборони. Охороняв стратегічні об'єкти на Тернопільщині. Згодом пройшов навчання та вступив в Азов.
Він пройшов КМБ. Це, щоб до нас попасти, він навіть пройшов дуже, скажімо так, серйозні випробування, які мало хто проходить. Але він витримав і дуже гідно тримався весь час.
Віталій Коваль служив оператором протитанкового відділення. У серпні 2022 року 3 дні побув вдома у короткій відпустці. 25 листопада 2022 року побратими сказали матері, що син загинув, коли доправляв патрони своїм. Їх накрили танковим вогнем. Від 28 листопада 2022 року Віталій Коваль офіційно перебував у списках зниклих безвісти, а його тіло було на території, звідки забрати захисника не могли. Тіло Віталія Коваля повернули нещодавно під час обміну. Сюди, у рідний Тернопіль, його привезли, аби з ним могли попрощатися рідні, друзі та побратими.
Він був незвичайним солдатом, це точно, тому що на всі операції він рвався дуже сильно, ну, першим завжди був. І навіть коли ми приїжджали у нас була Херсонська операція, а тоді це його був перший, так як сказати, виїзд. Він завжди був в перших рядах.
Поховали Віталія Коваля на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав життя за незалежність України.
Аварійні та планові відключення електроенергії по всій Україні діють більше місяця. Світло вимикають в оселях і на дорозі. І у такий спосіб тепер потрібно бути водіям і пішоходам уважнішими. І про безпеку на дорозі нам розповість речниця управління патрульної поліції у Тернопільській області Катерина Метельська.
Доброго дня.
Добрий день. Отже, розкажіть, будь ласка, чи змінилася статистика щодо ДТП у період, коли вимикають світло і коли його не було?
Звісно, ми можемо проговорити вже про якісь статистичні дані, адже досить довго вже люди живуть в таких умовах, так, в реаліях сьогодення, коли потрібно бути більш уважнішими на проїжджій частині не лише водіям, а й пішоходам, так, нагадати правила дорожнього руху. Ми взяли для порівняння минулий рік і цьогорічні дані за період з 1 жовтня, по сьогоднішній день включно. Можемо говорити про те, що, на жаль, динаміка є негативною, тому що кількість дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів збільшилась.
Ну, говорити про причини досить складно, тому що це може бути і провина водія, і провина самого пішохода, який переходить проїжджу частину поза межами пішохідних переходів. Але все ж таки про цифри ми можемо сказати наступне, що в цьому році загалом ДТП з постраждалими сталося 151 дорожньо-транспортна пригода. В минулому році 141. Ну, тобто вже негативна динаміка вже відразу, так? Серед цих ДТП в цьому році загинуло 24 людини і 218 людей травмувалося. В минулому ж році 21 людина загинула і 187 людей травмувалося. Це ми зараз говоримо про загальні ДТП з потерпілими. Це не лише наїзд на пішохода, це може бути і під час руху транспортних засобів, так, люди також можуть травмуватися. Якщо ж ми говоримо про ДТП саме з пішоходами, то варто зазначити, що, знову ж таки, за цей період звітний, так, який ми проаналізували, порівняли з минулим роком, то наїзд на пішохода, такі види ДТП в цьому році відбулося 58 разів. Це лише за період з жовтня по 20 грудня, так би мовити. В минулому році 39 ДТП таких відбулося. Серед цих 58 то 13 людей загинуло і 45 людей отримали різного ступеня тілесні ушкодження внаслідок зіткнення. В минулому ж році то лише 6 людей загинуло і 33 людини травмувалося. Тобто, якщо ми порівнюємо, ну, найбільш негативний наслідок, так, це смерть людей, то в цьому році загинуло 13 людей, в минулому році 6. Тобто майже більш ніж в половину кількість така негативна, так би мовити, динаміка прослідковується. Ми здійснюємо погодинний аналіз дорожньо-транспортних пригод, стану безпеки на дорозі, так, для того, щоб визначити, де саме найчастіше стаються ДТП, в які години найчастіше стаються ДТП і де людям потрібно бути більш уважнішими. Але, на жаль, серед цих випадків, коли ми говоримо про наїзд на пішохода, далеко не всі пішоходи переходили проїжджу частину в межах пішохідних переходів. Це і неналежне виконання правил дорожнього руху пішоходами, на жаль, закінчується такими негативними трагічними наслідками.
І, власне, перше, що потрібно пам'ятати пішоходам, що вони так само є учасниками руху і так само мають якісь обов'язки на дорозі.
Звісно, звісно.
То нагадайте, будь ласка, про ці обов'язки.
Так, хотілося б, ми закликаємо громадян, в принципі, всіх, так, найбільш ключовими учасниками дорожнього руху в даній ситуації є водії і пішоходи, а відтак їм потрібно неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Водії, на щастя, в нас це особи, які отримували посвідчення водія, і вони, ну, як мінімум, знають правила дорожнього руху, тобто як переїжджати пішохідні переходи вони мають знати і дотримуватись, так, зменшувати швидкість, надавати перевагу в русі пішоходам, тобто орієнтуватися, де знаходяться пішохідні переходи. Ну, в нинішніх реаліях ми навіть радимо людям просто зупинитися на долі секунди для того, щоб переконатися, що там немає пішохода, чи там дитини, наприклад, чи мами з візочком, для того, щоб передати перевагу в русі. Це не лише в темну пору доби, так? В умовах недостатньої видимості це правило також діє, тому що зараз може бути дощ, може бути сніг, може бути туман, і ці всі обставини впливають на якість і дорожнього покриття, і взагалі на дорожню обстановку, і водій має це враховувати. Звісно, недосвідченим водіям, ми радимо за можливості не сідати за кермо в таких умовах. Звісно, якщо немає іншого варіанту, то потрібно сідати і їхати, але все ж таки краще утриматись. Пішоходам потрібно переходити дорогу лише в межах пішохідних переходів, використовувати світлоповертаючі елементи, хай це буде і вдень, і вночі, і переходити в тому випадку, якщо вони переконалися, що водії їх побачили і зупинилися. Тобто немає такого правила, що от ми на пішохідному переході, значить ми збереглися і з нами нічого не відбудеться. Ні. На жаль, навіть на пішохідних переходах стаються ДТП із трагічними наслідками.
Власне, на яких вулицях от в Тернополі найчастіше трапляються аварії? Я знаю, що ви маєте таку статистику. Так?
Так, найчастіше стаються ДТП з пішоходами на тих вулицях міста, де як мінімум дві смуги в одному напрямку транспортних засобів. На жаль, там найбільш небезпечніше – це вулиця Об'їзна, вулиця Микулинецька, вулиця Бережанська, вулиця Київська, проспект Злуки. Ті вулиці, де найбільш інтенсивний рух. І серед загальної кількості, якщо ми порівнюватимемо, то лише частина з цих ДТП, які там стаються, пішоходи переходять проїжджу частину в межах пішохідних переходів. Все ж таки вони нехтують цими правилами, перебігають через дорогу і попадають під колеса автомобілів. Тому на таких вулицях потрібно бути ще більш уважнішими. Тому що якщо зупинився один автомобіль, це не дає гарантію, що це побачать і зупиняться інші автомобілі. Потрібно повністю переконатися, так, переходити не повільно і не бігти на проїжджій частині, не відволікатися на гаджети, а бути більш свідомішим, перейти впевнено дорогу, знаючи, що водії зупинилися. Так, це може бути трішки довше, не всі в нас проявляють взаємну повагу на дорозі, але все ж таки це потрібно для власної безпеки.
А щодо годину, в яких найбільше є концентрація ДТП, чи це все ж таки вечірній час, темна пора доба, чи це незалежно від дня, від світла і так далі?
Це залежно, звісно, коли інтенсивний рух транспорту, то це більше наражає учасників дорожнього руху на небезпеку, їм потрібно бути більш пильними і уважними. Найчастіше ДТП серед загальної кількості стаються в 19 і 17 годині вечора. Тобто годину пік, коли люди повертаються додому з роботи, з роботи додому їдуть вечором. Зранку менше стається ДТП, але вечором щось люди всі поспішають додому, певно, скоріше за все, і пішоходи поспішають, і водії поспішають.
І знову ж таки.
А відтак і от В 5 годині вечора, в 7 годині, там, такі дві ключові години, які потрібно запам'ятати, і максимально бути уважним за час руху проїжджою частиною.
Ми можемо ще завершити тим, що зараз триває набір у патрульну поліцію. Розкажіть, будь ласка, доки можна подати документи і долучитися до правопорядку, до контролю правопорядку.
Так, ми анонсували про те, що почався набір до патрульної поліції. Хто ще не встиг, хто ще вагається, то ми закликаємо людей приймати рішення, не боятися, тому що якщо у вас є такі думки, якщо ви бачите в собі патрульного поліцейського, якщо ви націлені робити щось важливе, долучитися до важливої справи, тому що патрульна поліція – це не лише реагування на правила дорожнього руху, це дуже велика змістовна робота у всіх напрямках і у всіх сферах суспільного життя. Це допомога громадянам, це допомога дітям, це гуманітарна допомога по можливості. Це дуже велика робота робиться. І якщо людина все ж таки бажає і бачить себе в цій службі, то не вагайтеся, подавайте заявку онлайн. Зараз продовжили трішки термін подачі документів. До кінця місяця можна цього року подати документи на участь в конкурсі на патрульного поліцейського. Ми наголошуємо на тому, що навчання буде відбуватися півроку. Тобто ви не відразу йдете працювати в місто там, чи на вулицю. Ви навчаєтесь на патрульного поліцейського для того, щоб кваліфіковано реагувати на ситуації, які можуть виникнути під час несення служби. Півроку відбувається навчання в Академії патрульної поліції, і тільки після того особа, яка успішно пройшла навчання, може стати патрульним поліцейським і долучитися до важливого, так би мовити, нести службу на вулицях і автодорогах нашої міста і області.
Я дякую за розмову і нагадую нашим телеглядачам, що гостею провінційних вістей була речниця управління патрульної поліції у Тернопільській області Катерина Метельська.
Дякую за запрошення.
Це провінційні вісті, і ми продовжуємо. 20 грудня – день вшанування пенсіонерів і ветеранів системи МВС та Нацполіції України. У кожного ветерана непроста життєва доля. Багато з них пройшли шляхи Другої світової війни, долали повоєнні часи, приборкували мирний атом Чорнобиля. Ветерани системи МВС у строю і сьогодні та готові допомагати й передавати свій багатий життєвий досвід молодшим колегам.
20 грудня – День вшанування пенсіонерів і ветеранів системи МВС України та Національної поліції України. Ветерани і пенсіонери органів внутрішніх справ – це золотий фонд, чимала історія і величезний досвід роботи. Це люди, які присвятили більшу частину свого життя боротьбі зі злочинністю, захисту конституційних прав та свобод громадян. У кожного ветерана непроста життєва доля. Багато з них пройшли шляхи Другої світової війни, долали повоєнні часи, приборкували мирний атом Чорнобиля.
У даний час у нас нараховується 3,5 тисячі в області пенсіонерів, ветеранів.
Із них після реформи 280 чоловік – це вже поліцейські пенсіонери.
Ветерани системи МВС у строю і сьогодні та готові допомагати й передавати свій багатий життєвий досвід молодшим колегам. Станіслав Головко був начальником Тернопільської міської міліції з 1989 по 1991 рік. Він пригадує, що його керівництво припадало на час змін, проходили різноманітні демократичні процеси і доводилося перелаштовуватися з одних стандартів роботи на інші, але міліція завжди була з народом.
Всі ті проблеми, які стояли перед нами, ми їх вирішили. Міліція контролювала ситуацію в місті, контролювала ситуацію з злочинністю. Зараз трохи інша ситуація, але вона ще складніша, бо нинішній поліції приходиться працювати в умовах війни. Це накладає додаткові зобов'язання, це несе за собою високі степені ризику для особового складу.
Не забувають члени ветеранських організацій приділяти увагу сім'ям тих співробітників, які загинули під час виконання службових обов'язків, відвідують самотніх та хворих ветеранів і пенсіонерів.
Новорічно-різдвяні свята – час подарунків, чудес та несподіванок. У День Святого Миколая маленьких глядачів потішили у Тернопільському національному педагогічному університеті. Для дітей військових та внутрішньо переміщених осіб підготували подарунок виставу «Всі миші люблять сир». І малі, й дорослі із захопленням поринули в історію про щирість, дружбу, любов і, звісно ж, аромат запашного сиру.
В одній невеличкій сироварні жила сім'я сірих мишей. Все було дуже гарно, але ось з'являються нові мешканці – сімейство білих гризунів. І спокійне життя перетворюється на суцільні сварки та бійки. Це лише уривок із вистави «Всі миші люблять сир», яку у День Святого Миколая показали маленьким глядачам у педагогічному університеті Тернополя. Справжню казку для дітей створили студенти факультету мистецтв.
Неймовірно класно була атмосфера через те, що дуже була крута віддача від глядачів.
Від маленьких глядачів.
Так, дуже було багато діалогу, і вони всі так класно все відповідали. Ну, дуже класно.
Ми насправді хвилювалися, бо ми взяли на себе дуже велику відповідальність в День Миколая подарувати діткам свято.
І діти, і дорослі із захопленням поринули в історію про щирість, дружбу і любов, і, звісно ж, аромат запашного сиру. Після вистави усі під враженнями вийшли з залу, особливо маленькі глядачі.
Там було дуже гарно і смішно.
Тобі сподобалось?
Так, сподобалось.
А тобі?
Перше, що в п'єсі є най-най-най-най-най достойніше, це доброта, братолюбія наше дороге, яке нам дуже потрібно. І оце така взаємотерпимість, взаємоповага. От. Не треба шукати відмінності, а треба шукати те, що нас об'єднує.
На виставу запросили військовослужбовців з дітьми, аби у такий складний час подарувати їм відчуття казки, кажуть в університеті.
Дуже вдячний педагогічному університету за те, що далі створюють і продукують такий продукт, як вистава, тому що це важливо. Це важливо, незважаючи на ці тривоги, стреси, які відбуваються.
Та були у залі й діти, які ще досі чекають батьків з війни. Вони хоч ще зовсім маленькі, проте добре розуміють, де їхні люблячі татусі та чому рідні зараз не поруч з ними.
Він воює поки що на Сумщині, а так я не знаю де.
А який твій тато, напевно, правда?
Мій тато дуже добрий, дуже сміливий. Сміливий, він мені дуже подобається. Коли я ще була мала, він мене балував.
Тато що казав, коли пішов на війну? Казав, що повернеться чи ні?
Так.
Колектив та студенти Тернопільського національного педагогічного університету від початку війни долучаються до волонтерської справи. Вони не тільки організовують дозвілля для дітей, а також плетуть сітки та роблять окопні свічки.
Ми вважаємо, що в університеті є достатньо талановитих, здібних вихованців, хороших викладачів і добрі традиції волонтерства. Ми шукаємо свою місію бути корисним в найскладніші обставини життєві нашої країни.
Виставу «Всі миші люблять сир» режисер та актори планують показати у навчальних закладах Тернополя та області вже після канікул.
Тут гостинно приймають і прихищають українців. Польське місто Замость називають перлиною Ренесансу, адже його архітектурні надбання затьмарюють своєю красою і історичною значущістю чи не кожного мандрівника. Замостя виросло з рівнини і стало визначним містом-фортецею польської держави. І саме тут понад 100 років тому українсько-польські війська побороли спільного ворога і змінили хід історії. Сьогодні Замость допомагає українцям, які вимушено покинули домівки, а усі поляки докладають максимум зусиль до того, аби знову разом перемогти спільного ворога і наблизити перемогу України.
Замость – це місто, де колись перебував Іван Мазепа та Симон Петлюра. А сьогодні цими вулицями гуляємо вже ми. Замостя або Замость – це місто у Польщі, у Люблінському воєводстві. Воно красиве, спокійне та затишне, але з доволі бурхливою історією.
Історія Замостя пов'язана з ім'ям гетьмана польської корони Яна Замойського, який заснував місто у 1580 році. Унікальність Замостя полягає в тому, що його будували з нуля на необжитому місці. У надзвичайно короткий термін над рівниною виросло місто, укріплене оборонними спорудами. Одна з головних архітектурних пам'яток Замостя – старовинна фортеця, де відбулась одна з визначних подій зі сторінок українсько-польської історії ХХ століття – бій під Замостям.
Знищивши Українську Народну Республіку, більшовицька Росія приймає рішення почати процес знищення польської держави. Вони вважали, що це Їхня територія, оскільки довший час після третього поділу Польщі 1795 року, значна частина цієї держави входила до складу Російської імперії.
Оборона Замостя стала прикладом потужної українсько-польської військової співпраці у боротьбі проти спільного ворога.
Біля Замостя відбулося ряд серйозних таких боїв, які значно затримали просування радянських військ вглиб польської території. Можна сказати, що перемога під Замостям, або ці військові дії під Замостям, стали прологом потім перемоги під Варшавою, чудо над Віслою і, зрештою, відновлення польської держави.
Сьогодні Замостя називають перлиною Ренесансу, оскільки місто багате на архітектурні пам'ятки. Ратуша зі стрункою баштою, кам'яниці з суцільними аркадами, які оточують площу ринок, будинки вірменських купців з декором та костели. І це місто є доволі комфортним для життя, розповідають місцеві.
Dobrzy ludzie.
Тут живуть чудові люди, у нас неймовірно смачна кухня, зручне розташування міста, тому можу без проблем відвідувати своїх родичів і добрих приятелів теж тут маю.
Замостя розташоване за 70 кілометрів від українсько-польського кордону і є справжньою архітектурною візитівкою Польщі, яку необхідно відвідати кожному мандрівнику. Сьогодні українці неабияк вдячні Польщі, адже з перших днів російського вторгнення братній польський народ гостинно приймає і прихищає українців, які вимушено покинули домівки. А усі поляки докладають максимум зусиль до того, аби знову разом перемогти спільного ворога і наблизити перемогу України. Замость не лише красиве, але й тепле місто, адже при мінус 3 градусах морозу тут відчувається особливий затишок і польська гостинність. Тому як будете у Польщі, обов'язково завітайте у Замость.
Нехай і вам буде тепло і затишно, незважаючи ні на що. Бережіть себе і рідних. Перемога вже близько.